Розглянемо, як додавати звичайні дроби з однаковими знаменниками. Зображимо на малюнку дроби, з якими ми маємо справу. 1 шоста додати 2 шостих. Дріб 1 шоста – це є одна частинка при поділі цілої величини на 6 рівних частин. Іншими словами, можемо сказати, що це одна шестинка. 2 шостих – це дві частинки при поділі одної цілої величини на 6 рівних частин. І коли ми додаємо одну шестинку і дві шестинки, ми маємо справу з частинками однакової величини. І в нас виходить, що разом ми маємо 3 шестинки. Чи це остаточна відповідь? І так, і ні. Якщо зауважити, що 3 шостинки, 3 шостих – це є половина від нашої величини, то ми можемо побачити, що ми отримали половину, тобто 1 друга. В результаті яких обчислень або в результаті якої властивості ми змогли отримати іншу відповідь замість 3 шостих 1 друга на основі основної властивості дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме число, ми одержимо дріб рівний даному. Тобто 3 шостих і 1 друга – це та сама величина. Якщо подивитися на попередній малюночок, 3 шостих – це та сама смужка, як і 1 друга. Тож, відповіддю до нашого прикладу є 1 друга. Правило, щоб додати два дроби з однаковим знаменником, ми додаємо їхні чисельники, а знаменник лишається без змін. В якому випадку знаменник може бути не такий, як в початковому прикладі? Якщо дріб в дробі одержаному можна чисельник і знаменник поділити на одне й те саме число. Тоді ми одержимо у відповіді дріб з відмінним знаменником від нашої умови. Додавання з різними знаменниками складніше, але все, у всьому можна навчитися. Успіхів!